У свій день народження Авігея прийшла на акцію в рамках проєкту «Місто щасливих дітей». Розповідає, такі заходи не відвідувала більше року. Сьогодні планує поспілкуватись та розважитись.
Дуже класно, прям емоції зашкалюють. Дуже рада, що сюди потрапила, тому що ще сьогодні в мене день народження, мені виповнило 16 років, тому я дуже рада. В основному вдома з сестричкою сиджу, навчання в мене, я навчаюся в 9 класі, тому це дуже добре, що я сюди потрапила.
Наталя привела доньку Аліну. Говорить, зараз у Херсоні дітям не вистачає заходів, де вони можуть активно та корисно провести час.
Дітки дуже раді, що їм приділяють якесь внимання. Ну, ми дуже раді, дуже дякуємо. Останнім часом трошечки більше стало організацій, які дозволяють діткам трошки радощів. На жаль, дуже мало, ну, скажімо так, раз в 3 неділі таке <laughs> щастя випадає.
Суха трава, як не люблять плав, як наші хлопці, бо чутно далеко. Суха трава, мокра вода, дельфін, гоп!
Проєкт «Місто щасливих дітей» заснував Херсонський обласний центр народної творчості, розказує військова волонтерка та заслужена діячка мистецтв України Тетяна Князєва. Захід проводять у бомбосховищі задля безпеки учасників.
З'явився майже ігровий інтерактивний проєкт, в якому діти можуть робити з керівником те, що їм потрібно на цей час, на цю годину. І навчатися, і гратися, і бути в колективі. Тому що під час війни діти дуже загубили своє я, свою внутрішню особу, і вони сьогодні потребують уваги, уваги та любові, щирого серця. Я маю надію, що таку любов ми віддаємо в цих проєктах. І навчаємось, і граємось, приводять дітей, ви знаєте, як багато дітей в Херсоні, від 3 років і до 14. Але в комплексній грі дітям, яким 14 років, вони допомагають малечі. Тобто я згуртовую їх, обіймаю, вони допомагають грати, допомагають рушати, активно флешмобити, тому що дорослі більш адаптовані.
Учасники проєкту «Місто щасливих дітей» проводять заходи у громадах деокупованого правобережжя області, говорить Тетяна Князєва. Були у Високопіллі, Посад Покровському, Киселівці, Благодатному. Також зустрічались з вимушеними переселенцями у Кривому Розі. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.